Дівчата, мої вам вітання! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні до вашої уваги пропоную смачнючий рецепт кабачків у соусі сацебелі. Мінімум затрат, але максимум смаку взимку. Всім приємного перегляду! Дівчата почали останнім часом родити в мене такі здорові і не сильно красиві кабачки. Ми вже їх понаїдалися, тому я вирішила закрити сьогодні кабачки сацебелі. Зараз я їх буду чистити, зверху буду шкірку знімати, тому що вони вже, ну, нібито з каблиці, але вже не такий молодий. Дивитися, якщо там є крупні зернятка, то я їх буду вирізати і нарізати кубиком. Мені потрібно, щоб вийшло в результаті три кілограма начищених, нарізаних кабачків. Бачите, кабачок нібито і великий був, а зернята такі маленькі, молочненькі, тому не буду я їх вирізати, цей ріжу цілий. Нарізала я будь-якими зручними для мене шматочками, не сильно великими і не сильно маленькими. На цьому етапі можна додати ще часник. У мене сестра додавала десять зубчиків часнику на три кілограми кабачків. Нарізала і так само сюди відправила. Я ж роблю без часнику чисто кабачки. Далі зараз буду додавати спеції. дві чайні ложки солі, двісті грамів або чотири столові ложки з гіркою цукру, сто грамів або шість столових ложок оцту, двісті сорок мілілітрів олії і півлітрову баночку сацебелі. В оригінальному рецепті йде чотириста шістдесят грамів, у мене чотириста вісімдесят п'ять. Додаю все, маслом кашу не зіпсуєш. Далі усе це перемішую гарно і даю дві години настоятися під грузом. Точні пропорції я вам залишу внизу під відео в інфобоксі. Ось таку перемішала, накрила тарілочкою, поставила ємність, щоб воно притрамбовувалося трішечки. І все, дві години, нехай воно там маринується, пускає сік, ми його не займаємо. Лишаємо просто при кімнатній температурі. Не потрібно не в холод нікуди, при кімнатній температурі нехай стоїть дві години.
Простояли мої кабачки десь дві, а то й три години. Ось таку пустили вони достатню кількість соку. І зараз, не доливаючи ні води, ніде нічого, я буду ставити їх на плиту. І після закипання десь хвилин тридцять їм потрібно буде проваритися. Варю я вже кабачки на малесенькому повільному вогні хвилин двадцять п'ять. Бачите, такий сік вже пустили вони гарно, трішки уварилися, але ще шматочки такі я пробувала плотненькі, ще хрумкотять, тому я ще хвилин п'ять їх проварю. Тут я вже підготувала баночки, про всяк випадок взяла побільше, вісім, е, помила, простерилізувала і не чіпаю <laughs> руками, і помила і простерилізувала кришечки. Далі зараз буду доварю ще кабачки і буду їх закривати. тридцять п'ять хвилин проварила я свої кабачки. Тут я підготовила такий агрегат. Зараз буду заповнювати баночки і закручувати кришечки. Оце цю лієчку я також простерилізувала. Зараз я їх закрила тугенько, заматую полотенечком, гарно так, плотно, до повного остивання і все. І потім можна спускати в погреб. Смакота готова. Ось така краса і смакота в результаті в мене вийшла. шість баночок з даних інгредієнтів. Якщо вам сподобався даний рецепт, підтримайте мене, підписавшись на мій канал, лайком і коментарем. Попереду ще дуже багато цікавих рецептів. Всім вдалих закруток, цілую, люблю, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!